Заморожені російські гроші, які могли б допомогти Україні, вони стали предметом суперечок у Євросоюзі. Деякі країни підтримують повну конфіскацію, тоді як інші побоюються таких наслідків. Вже за два місяці Єврокомісія представить пропозиції, які дозволять обійти навіть вето Угорщини. Анна Грішина з Брюсселя із деталями.
Вже четвертий рік поспіль у Є С дискутують щодо конфіскації заморожених у Європі російських активів. І от тепер, коли Брюссель запропонував реальний механізм їхнього вилучення і передачі Україні, країни Євросоюзу розділилися на два табори. Єдність Європи похитнули можливі юридичні та фінансові ризики. Основні побоювання пов'язані з підривом довіри до євро, як до валюти, а ще можливість Москви конфіскувати західні активи, що залишилися в Р Ф.
Those Russian sovereign assets,
Ці російські суверенні активи мають залишатися замороженими, допоки Росія не компенсує Україні завдану шкоду, яку вона і продовжує завдавати. Ми маємо використовувати ці гроші як важіль у переговорах. Тобто Бельгія проти конфіскації.
Саме у Бельгії і зберігається левова частина грошей російського центробанку на рахунках місцевого депозитарія – близько двохсот мільярдів євро. Керівництво країни відкрито заявляє – на ризик не піде.
those assets.
Ці активи надійно захищені міжнародним правом. І це означає, що їхня конфіскація викличе систематичну фінансову нестабільність і підірве довіру до євро. Це фундаментальний ризик для усіх країн-членів.
У цьому таборі і найвпливовіші у Є С – Франція, Німеччина, Італія та Іспанія. Замість вилучення активів пропонують, як і раніше, використовувати прибутки від них для підтримки Києва. Перший транш Україна отримала торік влітку у межах кредиту від країн Великої Сімки на п'ятдесят мільярдів.
Because we can't possibly.
У нас має бути стратегія виходу. Ми не можемо собі уявити, щоб у разі припинення вогню або мирної угоди ці активи були повернуті Росії, якщо вони не виплатять свої репарації.
Це питання обговорювалося минулого тижня у Копенгагені на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ Є С. Єврокомісія запропонувала альтернативний механізм – передати російські гроші до спеціального фонду під управлінням офіційного Брюсселю. Його мають підтримувати кілька країн Є С та позаблокові держави. Це б дозволило здійснювати спірні інвестиції без одностайного схвалення усіма членами блоку, тобто уникнути і угорського вето.
So far,
На сьогоднішній день отримано три цілих сім мільярди євро від прибутків від заморожених російських активів і очікується, що надходження продовжуватимуться. Але ми також розмірковуємо про подальші кроки і найкраще використання цих активів. Адже абсолютно очевидно, Росія хижак має відповісти за свої дії, заплатити за завдану шкоду та агресію.
Підтримують ідею Україна, Польща, країни Балтії.
Estonia is really clear already a couple.
Естонія вже кілька років говорить, що ми маємо конфіскувати російські активи і використати їх для України. Нам потрібно більше грошей для довготривалої підтримки України. Немає жодних юридичних причин, тільки політичні, чому ми не можемо це зробити.
А от Угорщина, що часто ветує антикремлівські ініціативи Брюсселя, ще влітку подала до суду на Є С. Будапешт оскаржує рішення Ради Євросоюзу про передачу доходів від заморожених російських активів через Європейський фонд миру, мотивуючи це своїм небажанням брати участь у військовій допомозі Україні. У Кремлі назвали крадіжкою бажання Європи використовувати російські активи та звинуватили її у чергових антиросійських настроях. Попри розбіжності в поглядах і вето деяких країн, у Єврокомісії не відступають і можливість використання самих активів не знімають з порядку денного. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.